Священнослужителі сьогодні, та й вже не сьогодні, вже більше тисячі років, як навчилися лукавства і легкості завойовувати серця простих людей. Вони заволоділи їхніми серцями, своїми лжевченнями, отим ідолопоклонством, або тим, що ви цього не можете робити, це було дано тільки апостолам. О, що вони тільки не пхають ці серця людські? Лжевчення одне за одним. Перерахувати їх взагалі-то неможливо. Але коли ми подивимося в Євангелії, почнемо читати оті листи Петра, Павла, Якова, які явно постійно застерігають нас. Будьте обережні, не спіть, вийдіть спосеред них, не торкайтеся лихого, будьте вірні Ісусу Христу. А як посилили віру батьківську? Як просто наче. Справді, зомбомашина. Зараз це стало таким словом популярним. А хіба не так? Мертвий і живий. Живий, бо мертвий. Важко навіть з'єднати ці слова. Але скільки тих духовних мерців сьогодні ходить і проповідує справді бісівські вчення, виконує ритуали, які явно противляться пролитій крові Ісуса Христа, тому, що Він звершив.